двадцять четвертого жовтня наша знімальна група потрапила на цікаву розпаковку. Олександрійський міський музейний центр отримав посилку з Львівщини. В пакунку шість картин, вишитих в сімдесятих роках. Про подарунок і його авторку розповіла Олена Мітюріна.
У нас сьогодні гарна подія. Ми отримали подарунок з Волинської області від Ірини Антощак, яка передала нам в подарунок, в подарунок нашому музею вишиті картини, які вишивала її мама. Радчук Ганна Антонівна тисяча дев'ятсот сорокового року, яка теж народилася у Волинській області, в селі. І в сімдесятих роках дуже була захоплена саме вишиттям картин. Зараз нескладно знайти в продажу подібні речі. І з початком війни зросла зацікавленість у колекціонерів. І, на жаль, не всі ці колекціонери живуть в Україні, а багато хто з них живе за кордоном. І вивозяться наші матеріальні такі вишиття, наша культура наша вишита вивозиться. Це і сорочки, це і рушники, і картини, якщо там цікавий сюжет. І це можна знайти в, в інтернеті. От таким чином я побачила в продажу ці картини, звернулася до власниці картин з таким проханням. Якщо вона не продасть ці картини, якщо не знайдеться замовників, зацікавлених, ніхто їй не дасть ціну, то наш музей буде радий це прийняти в дарунок для того, щоб поповнити свою колекцію вишитих картин.
Шість вишиваних картин з доволі розповсюдженими сюжетами, але при цьому кожна унікальна і має цікаву історію.
В кожній із цих картин є своя певна історія. І, можливо, сюжет буде не таким, знаєте, художньо цікавим, як саме історія, яка з ним пов'язана, з цією саме картиною, вона є дуже цікавою і дуже показовою взагалі в нашу, ну, в нашому такому історичному контексті. Ось навіть серед цих картин є картини, які вишиті, вишиті на домотканому полотні. Тобто це те полотно, яке вже, мабуть, з нього не виш... ну, сорочки вже не були популярні, сорочку б з нього не вишили. А, можливо, був обсяг тканини того полотна, яке вже було наткане. І от жінка вишивала на, на, на цьому полотні картини. І на одній з картин ми бачили таке обрамлення, як подоли обрамляють. Можливо, це навіть був подол сорочки. Тобто роздивлятися подробиці кожної з цих картин, це вже є, як знаєте, заглядати в чиюсь родинну історію, як люди жили взагалі. І ця історія буде не поодинока. Не так давно я бачила в продажу теж на одному із аукціонів картину, яка вишита на куску старовинної сорочки, там, де подол вишитий. Тут просто, ну, таке легке обрамлення є, а там був прямо вишитий. Тобто там два таких художніх вироби на одному куску тканині.
Ці роботи знайдуть своє місце в музейній залі. Олена Мітюріна закликає олександрійців поділитися вишиваними роботами. Тут вони отримають нове життя.
Ну, я мрію, щоб у нас зібралася колекція подібних картин. І я знаю, що подібні картини є і в наших олександрійців. І я знаю, що вони так само, як і Ганна Антонівна, не надають їм ніякого сенсу і ніякої цінності вони для них не мають. Тому я запрошую наших олександрійців звернути увагу на те, що в них в, на горищах, і якщо це для них не цінно, дати можливість цим виробам, цим картинам, дати своє друге життя у нас в музеї. І ця історія у нас уже не вперше. Тобто, коли у нас є якась подія, і ми її освітлюємо за допомогою нашого телебачення місцевого, до нас приходять люди і щось приносять. І з цим, що саме цінне, приходять якісь цікаві історії. І я приготувала вам рушник показати. І прийшла жінка після виставки, після відкриття виставки рушника Олени Сайдель і принесла нам в дарунок половину рушника. Ми здивувалися, чого від цього рушника саме половина. І вона так неохоче, але розповіла історію родинну. Рушник тисяча дев'ятсот четвертого року. І належав він одній родині, це був весільний рушник. Згодом ця родина поділилася, і обидві там невістки ділили це майно, не знали, як його поділити. І от одна із невісток наважилася і розірвала цей рушник навпіл. І одна частина рушника пішла в одну родину, друга лишилась в другій родині. Пройшло більше ста років, і ця половина рушника прийшла до нас бабулька, каже, ну я не знаю, кому вона буде потрібна, ця половина надалі, але якщо вона вам цікава, я вам її залишу. І, звичайно, ми це прийняли з радістю. І тепер, саме показуючи цей рушник нашим відвідувачам, ми ще розказуємо цю історію, як це відбувалося інколи в наших родинах.
Приймають і інші цікаві речі з домашнього ужитку. Разом з речами чекають на цікаві історії про них.